Це під'їзд будинку на вулиці Назара Небожинського у Рівному. Увечері чотирнадцятого лютого тут зайнялась пожежа, внаслідок чого загинув сімдесятичотирирічний чоловік. За даними слідства, в ході суперечки тридцятишестирічний син чоловіка облив батька бензином та підпалив. За словами сусідки, таких дій підозрюваного не очікувала.
Знали з самого початку заселення будинків, нормальні люди.
Люди тут зібралися, скоро помощь приїхали, та, пожарні приїхали, де все. Більш нічого такого не знаю. Бо я ніколи не бачив, щоб вроді він п'яний був.
До ліквідації пожежі залучили шість одиниць техніки та чотирнадцять працівників Де Ес Ен Ес. Мешканців будинку евакуювали. Одні з сусідів постраждалих від евакуації відмовились.
Ми не евакуювалися, ми позакривали двері і все. Скотчем, бо дуже сильно задимлення було. Нам стукали, але в нас багато дітей, гостей було, ми просто закрились, повідкривали вікна і все.
Стосовно підозрюваного діяв заборонний припис за вчинення домашнього насилля, умови якого він порушив. За фактом умисного вбивства з особливою жорстокістю слідчі проводять досудове розслідування, повідомила старша інспекторка відділу комунікацій поліції в області Катерина Пилипчук.
чотирнадцятого лютого близько двадцять першої двадцять до поліції повідомила сімдесятиоднорічна рівнянка, що до квартири на вулиці Назара Небожинського прийшов її тридцятишестирічний син із пляшкою легкозаймистої речовини, має ознаки наркотичного сп'яніння та вчиняє конфлікт. Чоловік почав вимагати у матері гроші, через що між ними та сімдесятичотирирічним батьком, який також перебував вдома, виникла сварка. У ході суперечки син облив батька бензином та підпалив. сімдесятичотирирічний чоловік загинув на місці події. Зловмисника затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У фігуранта відібрали біологічні зразки для визначення стану сп'яніння.
Вікторія Стадничук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.